Не щоб здійснилося це бажання, а щоб ти прожила або прожив ці відчуття, ці внутрішні відчуття себе, коли в тебе є те, що ти бажаєш. То всі люди, вони хочуть такого відчуття собі, якого вони будуть отримувати при цьому бажанні. Жийте так, ніби у вас все вже є. Починай жити от прямо сьогодні. Починай своє життя з кінця. Ти зрозумієш, в чому вся суть, і будеш кожного дня тренуватися, щоб у тебе все вийшло. І щоб твої бажання здійснювалися легко. Є така фраза, і, напевно, ви її чули і не раз, що бажання твої не здійснюються, тому що ти їм не відповідаєш. Це означає, що твій рівень внутрішнього стану, тобто твоїх вібрацій, щоденних вібрацій, енергетичних вібрацій, не відповідають тим бажанням, які ти хочеш, щоб до тебе прийшли. Насправді, ми, люди, хочемо отримати не ті бажання, от про які мріємо. Ну, хтось мріє про матеріальні бажання, хтось мріє, ну, в більшості людей мріють про матеріальні бажання, про якесь своє розширення, про, можливо, свою реалізацію, можливо, про хороші стосунки. Але мало хто задумується про те, що насправді тобі потрібно відчуття легкості і спокою, радості, наповнення. В більшості це рівновага і спокій. Це насправді внутрішній стан любові.
Всі люди хочуть відчути цей внутрішній стан любові. Деякі просто не знають, що ці всі відчуття можна отримати просто зараз, ще не отримавши ці такі матеріальні блага, про які він мріє. І можна отримати ці всі матеріальні блага, про які він мріє, але не отримати ось цього стану, до якого людина тягнеться. Якщо ти будеш у собі розвивати цей стан, до якого ти так прагнеш, про який мрієш, тобто про свої бажання здійснені, які тобі дадуть цей стан, якщо ти будеш проживати цей стан прямо зараз, тобто стан рівноваги, спокою, радості, наповнення, легкості, ці бажання будуть до тебе швидко приходити, тому що це і називається відповідати тим своїм бажанням, тим своїм вібраціям енергетичним. Всі ж хочуть благостей, правда? Ніхто не хоче якогось, неблагісного для себе виконання бажання, хоча буває і таке. Мріємо ми про одне, а приходить ніби це, але в іншій проявленості. Знайоме таке. Щоб отримати ці бажання, потрібно спочатку прожити цей стан. Це вже практика, і цю практику я раджу робити кожного дня. Просто дозволь собі відчути цей стан, про який ти мрієш. От візьми собі блокнот, ручку і запиши своє бажання. Запиши одне, друге, третє або саме головне своє бажання. Так от, коли ти запишеш, просто закрий очі і уявляй собі кожен день, кожен день відчувай. Краще відчувати. Можеш уявляти, допомагати, але треба відчути оце бажання і відчути цей внутрішній стан, який ти отримаєш при цьому своєму бажанні. Я тобі обіцяю, що перше, що ти відчуєш, це буде спокій, рівновага і наповнення. Від цього всього наповнення. Так от, якщо ти кожного дня будеш пробувати те, що ти отримаєш, оці відчуття при цьому бажанні, ти будеш входити в цей стан, твої вібрації будуть підвищуватися. І, відповідно, твоє бажання, воно притягнеться набагато швидше.
Фокусуйся постійно на цьому стані. Все, що людина хоче отримати у своєму житті, це спокій, рівновагу і наповненість. Іншими словами, це любов. Так от справа в тому, що спочатку потрібно жити з кінця, відчувати вже цей стан, вчитися його відчувати. І до цього стану, як магніт, буде притягуватися всі твої благісні бажання. Просто зараз закрий очі, зроби вдих і видих, вдих і видих. Вдих – це наповнення, видих – це очищення. І уяви, помедитуй цей свій внутрішній стан. Я тобі обіцяю, що тобі це допоможе, якщо ти будеш робити це кожного дня. Якщо ти будеш це робити кожного дня. Твій внутрішній стан буде постійно наближатися до твого бажання. Бажаю тобі здійснення твоїх благісних бажань і до зустрічі!